Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді крутий пульт універсальний, а саме B T M I нуль один. Чому клас цього пульта? Тому що він йде на Android приставки Xiaomi та телевізори Xiaomi. Тобто він замінює всі пульти для приставок, ті ві-стіків та телевізорів. Байдуже, який у вас пульт був, цей пульт вам підійде. Звичайно ж, цей пульт йде як оригінал в такому ж корпусі. Ми бачимо, що виробник вказав, що він йде блютузний, він йде з мікрофоном, як і всі оригінальні пульти для Xiaomi. Звичайно ж, вказує, що він підходить на ті ві, ті ві-стік і ті ві-бокс. На зворотній стороні вказуються пульти, фотографії пультів, які він замінює, ну і опис кожної кнопки, яка кнопка за що відповідає. Ну і, звичайно ж, вказується, як налаштовувати цей пульт. Це я вам розповім чуть пізніше. Давайте відкриємо цей пульт і поглянемо на нього поближче. Тут не потрібно нічого рвати, достатньо отак от зробити, і пульт достається. Ось такий пульт. Зовні він, зовні він, як оригінальний пульт від Xiaomi. Навіть є значок Bluetooth, оця вся маркировка, як все на оригінальних пультах. Кнопки. Тут тільки додавались кнопки е, знизу, ще один ряд. Чому це зроблено? Тому що е, в деяких моделей е, кнопки е, Prime Video йдуть як чорні, так і білі. Та також деяка кнопка виконує кнопку Live, та є кнопка Netflix та Mi. Все остальне, верхня оця часть, вона йде така, як і у оригінальних пультів. Також і по налаштуванню. У нас є на каналі відео, як підключати пульт до приставки, але приставка і телевізор, у них система та ж сама, тобто підключення одне і те ж саме. Якщо ви не зможете підключити цей пульт, ви можете у нас на каналі пошукати відео або звернутися до менеджера, який е, продавав вам цей пульт, він вам скине це відео або розповість в усній формі, як підключати пульт. Ну, але достатньо зажати ці бокові кнопки, або у вас телевізор, або приставка сама буде показувати, які кнопки потрібно зажимати, щоб підключити. І навіть на інструкції у нас вказується, що які кнопки потрібно нажимати. Оці бокові кнопки зажимаєте, підходите максимально близько до вашої техніки, це там по десь десять сантиметрів, зажали і чекаєте, до, щоб ваша техніка видасть сигнал, тоді воно підключиться. Якщо не підключається, потрібно робити вже більш важкі налаштування.
Відкриваємо кришку, вона така, як і в оригінальних пультів. Також йде дві батарейки три А. От зачиняємо. От все так, як і є. А Б С пластик, як у оригінальному пульті, матова поверхня. Тобто пульт сидить дуже зручно. Та і також нажимається і все як працює, як і у оригінальних пультів. Тобто це прекрасний універсал. Ще раз повторюсь, що він підійде на любу модель, які моделі також зображені на цій коробці. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете написати коментар під цим відео, я, звичайно ж, відповім вам на ваші коментарі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі!